Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дивилася інтерв'ю Марченка, здається, у Берези. І він там сказав, я дослівно записала, ворог не залишив бажання захопити Схід. Чи ми готові? Не знаю, але я вам скажу, що, на мою думку, у них є плани і вони щось готують. А тут я від себе додаю, хто, наші чи вороги, тому що він не уточнив, а я декілька разів прослухувала. Відверто скажу, я не зовсім зрозуміла. У мене така, знаєте, трошки, ну, розгубилась, скажу ось так. Тому будемо дивитися, в кого є плани. На думку Марченка, в них є плани і вони щось готують. От зараз і будемо дивитися, це наші чи це ворог, Росія. Наші чи Росія. Хто мають плани і що готують? А дійсно, щось тут є, назріває. Наші готують. Угу. Дивіться, а тут король монет. У Росії король монет. Тут теж щось задумали. Тут ідуть дії якісь, а тут якась людина. Тобто, це можна сказати ресурс. Тут готується великий ресурс. Тому, а дивіться, хто знає, що таке король? Король – це людина, особливо монет. Отут монет, так? Ми на прикладі монет. Людина, яка вміє заробити, навчилась заробляти гроші, вміє їх економити, вміє ними розпоряджатися, вміє, ну от скажімо так, і ось я тут бачу цю характеристику. Ось, характеристика і накопичення, і вміти знати, де їх вкласти. Ось що тут у Росії. Тобто Росія навчилася. У цій війні вже навчилася. Це, можна сказати, не просто до зубів, а вооружилася, а тут ще й ресурс накопичення. А наші, ну, трічка монет – це іде робота, іде якийсь проект. І у нас тут іде паж цих мечів. Але я зараз буду докладати на наш. А у нас тут розвалюється все. Те, що вони готують, розвалюється перед імператором. Там про що... От, знаєте, що готують? Готують те, про що домовлялися. А з ким домовлялися? Ви і так все знаєте. А що в Росії? Ви бачите, і тут готують, і тут конкретно готуються. Дивіться, що... Ну, тут взагалі карти чудові у рашистів, скажімо так. А в нас ні. У нас не чудові карти. У нас іде вежа, розвалюється наша, скажімо так, верхівка наша Те, що вони домовлялися, все розвалюється у них. Якось так, я це бачу зараз, я подивлюся, як я там записала. Так, плани і щось готують. Ну, те, що наші готують, воно швидко розвалиться. Швидко розвалиться перед тим, що заготували Росія. Ось як я це бачу. А тут конкретно вони підготувалися. Тут не просто король монет, шістка монет, маг іде і туз монет. Тобто вони конкретно тут підготувалися, чітко. Розумієте, монети – це ресурс, це і зброя, це і людей підігнали. Коротше, тут щось назріває. Ця карта про це говорить, накаляється, скажімо так. А тепер зараз подивимося, буде це до Нового року чи після Нового року? Ще в цьому році чи після цього року? Тобто на наступний рік, з Нового року. Може бути ще в цьому році. Тут, скоріше, ще в цьому році. Дивіться, трічка мечів. А що саме? Якийсь знов удар буде. Бачите, жертви, підвішений, тобто безвихідна ситуація. Для нас буде це безвихідна ситуація. Тут буде якийсь повтор, до чого вони дуже довго готувалися. Трійка мечів недобре, мої дорогенькі. Удар. Для нас це буде удар ще цього року. Тобто, виглядає так, наші ніби готуються, але не зовсім. Ось тут шикарно підготовлення. Рашисти дуже, дуже добре підготувались до чогось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!